Коли от ті люди, які сьогодні керують державою, прийшли до влади майже 2 роки тому, вони спочатку актуалізували от увагу суспільства до того, що приймається у Верховній Раді. І це у них називалося турборежим. От коли цей турборежим вже став нецікавим, вже всьому суспільству стало зрозуміло, що нічого корисного для держави в тому турборежимі не приймається ніяких законів, то вони перейшли на початку, починаючи з цього року, до наступних вистав. От фактично вистав клоунських 95-го кварталу, які сьогодні називаються засіданнями РНБО. І я можу легко довести, що всі теми, які піднімаються на РНБО, у влади і у президента немає абсолютного розуміння комплексу всіх тих проблем, які існують. Тобто складається враження, що просто от команда президента, вони собі взяли за мету от кожного тижня озвучувати дійсно, як на якійсь там в якомусь циркі, озвучувати важливі проблеми, нічого не вирішувати реально для того, щоб ситуація змінилася на краще. І на наступну засідання РНБО у них вони вже піднімуть наступну тему. А цих тем, ну вони теж, знаєте, вони не безкінечні. Вони скоро закінчаться.
Але ж виходить така, але якщо казати про поступовість, можливо, дійсно поетапно потрібно це робити.
Ви розумієте, в чому питання? Питання в тому, що це ми з вами отут, да, ми можемо сидіти там про щось фантазувати, що ми там олігархів покараємо, що ми там контрабандистів покараємо, там повернемо гроші в бюджет. А президент має всю повноту влади, він має більшість в парламенті, він має своїх силовиків, голову СБУ, МВС, прокуратуру і так далі. Тобто він не може фантазіями займатися, він повинен займатися конкретними діями, а він займається популізмом. Давайте згадаємо, що було рік тому, на чому виїжджала оця команда президента. Вони виїжджали на турборежими у Верховній Раді, вони всім розповідали, от, у нас монобільшість, у нас турборежим. Але народ розібрався, що толку-то від цих законів немає, жити так краще не стало, економіка краще не стала працювати, бізнесу легше не стало, податки не зменшилися, ну, ціни не зменшилися, зарплати не виросли. Вони зрозуміли, що це вже не працює, і вони придумали нову фішку. В той час, коли вони підняли до небес тарифи, почали взвінчувати, да, в опалювальний сезон, то і почалися вже протести в Україні. Вони придумали фішку РНБО, у них зараз турбо РНБО. Цього президента його легко прорахувати і його команду. Вони працюють на картинку, тому що вони з шоу-бізнесу прийшли, вони шоу-бізнесом далі займаються.
У нас всі політики, якщо так розібратися, працюють на картинку.
І напевно, вони шоу-бізнесом закінчать, тільки погано закінчать. Рік тому говорили, я хочу нагадати, наприклад, про роботу парламенту під таким терміном, як турборежим. Вже в цьому році, да, вже скоро рік закінчується, хтось із нас чув Цей термін турборежим в плані роботи Верховної Ради? Ні, не чули. А чому? Тому що всі зрозуміли, що той турборежим, він в результаті, в принципі, не дав ніяких потрібних очікуваних результатів. От тепер сьогодні у нас замість турборежиму що? РНБО. Я думаю, що через рік вже і про РНБО теж ніхто не буде згадувати.